Привіт-привіт! Мої любі кошенята! Ви на каналі Просто про складне. І з вами ваша Дарина. Сьогодні ми будемо вирішувати завдання для 6 класу. І тож, будьте уважні. І так, сторінка 165, параграф 21. Я напишу, щоб ви не забули. Параграф 21. Відсоткове відношення двох чисел. І так, ми починаємо. Перший наш номер на сторінці 170, номер 647. Я зараз прочитаю умову і запишу розв'язання. Будьте уважні. Якщо ви можете вирішити швидше, чим ми рішаємо разом, то пишіть відповіді в коментарях. І так, кількість клена становить 40% від кількості дубів, що ростуть у парку. Скільки відсотків становить кількість дубів від кількості кленів? Запишемо розв'язання. Дві крапочки. І так, перед початком розв'язання я вам доповню, як складаємо ми пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, досить добуток її середніх членів поділити на відомий край. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, досить добуток її крайніх членів поділити на відомий середній. І так, приступимо. Нехай х початкове число, Або краще ми запишемо трошки по-іншому. Нехай кількість дубів. Це ми закреслимо. Дубів у парку Х. Так, краще це ж виглядає. Тоді кленів за умовою у нас 0,4х. Складемо пропорцію. Так, у нас є 0,4х. Це у нас 100%. І так запишемо 100%. І в нас є х. Це y процентів. І так, запишемо дробом. Чисельник 0,4х. Риска дробу. Знаменник х дорівнює риска дробу. В чисельник 100%, тільки без відсотків, і в знаменник y відсотків, тільки без відсотків. Y дорівнює х помножити на 100.
0,4 х в знаменнику дорівнює 250. Давайте окремо винесемо. Y дорівнює 250. Крапка. Отже, кількість дробів становить 250% від кількості кленів. Крапка. Відповідь. 250%. Крапочка. Пояснюю завдання. Х і х ми скоротили. І тепер 100 поділити на 0,4 отримаємо 250. І так, переходимо до наступного завдання. Номер 648. Я читаю умову. Будьте уважні. На скільки відсотків збільшиться число, якщо збільшити його у 2,4 раза? Нехай х початкове число. Тоді збільшене Число це 2,4х. Складемо пропорцію. Х це 100%, 9,4х це y відсотків. Отож, в чисельник запишемо х, риска дробу, в знаменник 2,4х дорівнює, в чисельник запишемо 100, риска дробу, знаменник y. Продовжуємо вирішення задачі. Y дорівнює 2,4х помножити на 100 і на х. Якщо ми скоротимо xx, то в нас знаменник пропаде. Це в нас буде 2,4х помножити на 100. І ми отримаємо, якщо множимо на 100, це в нас виходить, переноситься кома. Вона переноситься раз, два. Треба додати нулік. 2,4 перетвориться 240. Випишемо окремо. Y дорівнює 240. Крапочка. Отже, число збільшилось на 240%. Віднімаємо 100%, отримаємо 140%. На 140% збільшилось наше число. Відповідь.
На 140%. Переходимо до наступного номера. Номер 649. На скільки відсотків зменшиться число, якщо зменшити його у 2,5 рази? Розв'язання. Нехай х зменшене число. Тоді початкове число 2,5х Складемо пропорцію. 2,5х це 100%, крапка, х це y відсотків. І так, в чисельник ми запишемо 2,5х, риска дробу, знаменник х дорівнює в чисельник 100% без відсотків і в знаменник y. Y дорівнює х помножити на 100% і поділити на 2,5х. Дорівнює 40. Х, х скоротим і 100 поділити на 2,5 отримаємо 40 y дорівнює 40. Крапочка. Отже, число зменшиться на 100% мінус 40% дорівнює 60%. Відповідь. На 60%. І так, всі молодці, добре попрацювали. Дякую за увагу, ставте подобайки і пока. Вами була Дарина. Цілую, обнімаю. Пока, мої котики.